Я пізнаю світ, урок двісті сорок п'ятий, тиждень двадцять восьмий. Тема повторення. Що ми знаємо про гриби, бактерії та віруси? На початку уроку перегляньте відеофрагмент, який має назву «Життя під мікроскопом». Увага! Як ви думаєте, який процес продемонстровано у відеофрагменті? Перевірте свої думки.
У відео ми бачимо прискорений процес поділу клітини, знятий під мікроскопом.
Чи правильні були ваші думки? Дуже добре. Відкрийте сторінку шосту у підручнику, пригадайте та виконайте завдання. Уставте пропущене у реченні. Клітина – це частинка організму тварин, рослин, грибів та бактерій. Клітина – це так, найменша частинка організму тварин, рослин, грибів та бактерій. Пригадайте та на малюночку підпишіть основні частини клітини. Пригадайте, що це в нас? Так, це ядро. Те, що оточує ядро, це в нас? Так, цитоплазма. А верхня оболонка, можна так сказати, зовнішня оболонка клітини, як називається? Так, мембрана. Дуже добре. У наступному завданні прочитайте та оберіть правильну відповідь. Життєдіяльністю клітини керує мембрана, ядро, цитоплазма. Молодці, життєдіяльністю клітини керує ядро. А більшість грибів, рослин, тварин є багатоклітинними чи одноклітинними? Молодці, більшість грибів, рослин та тварин є багатоклітинними.
Порівняйте будову грибів, бактерій і вірусів. Встановіть відповідність. Отже, прочитаємо саму будову. Переважно багатоклітинні, переважно одноклітинні, неклітинна форма життя. Отже, віруси, їхня будова. Так, це неклітинна форма життя. Гриби, молодці, переважно багатоклітинні, а бактерії, так, переважно одноклітинні. В наступному завданні, на сторінці сьомій, прочитайте початки речень та з'єднайте закінчення. Початки речень. Гриби розмножуються, бактерії розмножуються, віруси розмножуються. Та закінчення. Поділом клітини, створенням усередині клітини численних копій себе, спорами і ділянками грибниці. Отже, як розмножуються гриби? Молодці, гриби розмножуються спорами і ділянками грибниці. А як розмножуються бактерії? Так, вони розмножуються поділом клітин. А віруси? Віруси створюють усередині клітини багато копій. Дуже добре. Розгляньте у шостому завданні схему та позначте ту, яка правильно ілюструє процес поділу клітини. Пригадайте, з однієї клітини. Так, утворюються дві нові клітини. Отже, яка схема буде правильною? Так, перша схема буде правильною. Зафарбуйте або позначте значком. Чудово! Попрацюйте із сьомим завданням і схемами самостійно. Розгляньте їх, знайдіть і виправте помилку. Поставте відео на паузу. Так, яку ви помилку знайшли? Так, бактерії в нас не можуть бути їстівними і отруйними, адже вони корисні та шкідливі, а гриби їстівні та отруйні. Можна виправити, перекреслити назви самих груп, а можна поставити подвійну стрілочку. Розгляньте світлини грибів. Позначте ті, які не слід класти до кошика. Бліда поганка, Так, нам підходить, адже її не потрібно класти до кошика. Маслюк. Так, це їстівний гриб, отже, потрібно покласти до кошика. Мухомор червоний. Молодці, це отруйний гриб і його до кошика класти не потрібно. Опеньок несправжній. Так, також не слід класти до кошика, адже це отруйні гриби. Дуже добре. Перегорніть сторіночку. Розв'яжіть цікаву задачу. Маса двох лисичок тридцять шість грамів. Маса підберезника в дев'ять разів більша за масу однієї лисички, а маса білого гриба на двадцять три грами більша за масу підберезника. Яка маса лисички, білого гриба і підберезника разом? Яким чином можна розв'язати цю задачу? Правильно, спочатку потрібно дізнатися масу однієї лисички. Якщо нам відома маса двох лисичок тридцять шість грамів, то маса однієї лисички? Так, тридцять шість поділити на два. Молодці, це буде вісімнадцять грамів. Запишіть перша дія. тридцять шість поділити на два дорівнює вісімнадцять грамів. Пояснення: маса однієї лисички. Що нам відомо далі? Так, далі нам відомо, що маса підберезника у дев'ять разів більша за масу лисички, саме однієї лисички. Так, тобто ми вісімнадцять помножимо на дев'ять. Пригадайте, як можна вісімнадцять помножити на дев'ять усно? Молодці, ми вісімнадцять можемо розділити на десять і вісім. Отже, десять помножити на дев'ять. дев'яносто, вісім помножити на дев'ять. Так, сімдесят два, а дев'яносто і сімдесят два? Так, це сто шістдесят два грами. Запишіть друга дія, вісімнадцять помножити на дев'ять дорівнює сто шістдесят два грами. Пояснення: маса одного підберезника. Коли нам відома маса одного підберезника і відомо, що маса білого гриба на двадцять три грами більша за масу підберезника, так ми можемо дізнатися масу білого гриба. Молодці, ми до ста шістдесяти двох додамо двадцять три. Запишіть третя дія, сто шістдесят два додати двадцять три. Так, дорівнює сто вісімдесят п'ять грамів маса одного білого гриба. Скажіть, будь ласка, чи можна тепер дати відповідь на запитання задачі?
А як саме? Так, нам потрібно масу лисички вісімнадцять грамів, додати масу одного підберезника сто шістдесят два грами і додати масу одного білого гриба сто вісімдесят п'ять грамів. Запишіть четверту дію та знайдіть її значення. Отже, маса лисички, білого гриба і підберезника разом становить триста шістдесят п'ять грамів. Запишіть відповідь. Маса грибів разом триста шістдесят п'ять грамів. Дуже добре. На сторіночці восьмій повторіть навчальні одиниці про віруси. Відкрийте зараз тридцять четверту, тридцять п'яту сторіночки, самостійно перечитайте та повторіть навчальні одиниці про віруси. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Чудово! А тепер поверніться на восьму сторіночку. Упишіть у кружечки номери, що відповідають послідовності розмноження вірусу. Прочитаємо спочатку всі послідовності. Проникнення в клітину, прикріплення клітини до мембрани, вихід створених вірусів назовні та руйнування клітини, існування вірусу поза клітиною без ознак життя, створення в клітині численних копій вірусу, зараження нових клітин. Отже, яка послідовність розмноження вірусу? Так, існування вірусу поза клітиною без ознак життя. Дуже добре. Яка буде наступна послідовність? Молодці, вірус спочатку прикріплюється до мембрани, так, до мембрани саме клітини. Потім, так, потім вірус проникає у саму клітину і відбувається, і відбувається створення в клітині численних копій вірусу. Коли створення численних копій вірусу підходить, можна так сказати, до межі, що відбувається далі? Так, відбувається вихід уже створених вірусів назовні і відбувається руйнування самої клітини. А потім новостворені віруси починають заражати нові клітини. Дуже добре. Розгляньте зображення. За малюнками назвіть можливі шляхи потрапляння вірусів у організм людини. Поставте відео на паузу та розкажіть.
Дуже добре. Інфекційні хвороби – це хвороби, спричинені вірусами, деякими бактеріями та грибами. Вони передаються від хворої людини, тварини до здорової. Між зараженням і появою перших симптомів захворювання проходить певний період. Його називають інкубаційним. Епідемія – це масове поширення інфекційної хвороби за короткий проміжок часу. Поширення епідемії на кілька країн називають пандемією. Візьміть у руки маркери, знайдіть у тексті речення, що таке інфекційні хвороби, прочитайте його вголос та виділіть маркером. Що таке епідемія? Знайдіть це речення та також виділіть маркером. А що таке пандемія? Також знайдіть речення, прочитайте і виділіть маркером. Назвіть у довідці виділене слово. Так, слово передаються. Яка літера пропущена, якщо вона там є? Так, правильно, пропущений знак м'якшення. Закінчення у дієслові тіся ми пишемо зі знаком м'якшення. Розгляньте малюнок, який зображений унизу. Розкажіть, які шляхи поширення інфекції продемонстровано. А як ви думаєте, де слід розірвати ланцюжок поширення інфекційної хвороби, щоб заразилася якнайменша кількість людей? І як це можна зробити?
Сторіночка десята у підручнику. Візьміть участь у біологічному авторалі. Оберіть правильну відповідь та упишіть букви відповідей у зірочки. З отриманих букв складіть слово. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. А тепер візьміть ручки іншого кольору та перевірте. Якщо є помилки, то виправте. Якщо немає помилок, поставте плюсики. Молодці! Чудово!